Нагородженням переможця турніру. Я також хочу надати слово людині, яка повністю підтримує команду Арсенал до полу Валерію Миколаєві. <звіл�и> що ну, сказати? Арсенал уже все сказав. Сьогодні вони доказали, що вони кращі. Молодці. Ну я хочу побажати е, всім. Фастівчанам, щоб у нас Фастові завжди був такий яскравий футбол, щоб були яскраві футболісти, ну і щоб було місце, де цей футбол проводить. Вітаю всіх! Я вчаю Валерію Миколаючу нагороди команди Арсенал, диплом переможця першості міста. Грошовий приз 400 гривень. Футбольного клубу Олім по естафеті переможець минулого року, передає капітану команди кубок, переможця першого. Кубок перетікний. Оголошення. Ми знаємо, хто сьогодні всіх веде, накриває поляну у футболіста команда Арсенал, який, в принципі, спасює штуку для них, у Романа Кривенка народився син. граде. Граде. 12 по городу. Є! 3:2 по пенальтію. Я блять так у вас.